Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні поговоримо про малину, одну з найулюбленіших ягід наших городів. Її аромат, ніжний смак і користь важко переоцінити. Та щоб наступного літа вона подарувала нам великі, соковиті й солодкі ягоди, уже восени треба зробити одну важливу справу – правильну обрізку. І ні, це не просто підстригти гілки, як дехто думає. Це ціла наука, у якій кожен зріз, кожна залишена гілка впливають на врожай наступного року. Сьогодні розповім вам простий, але дуже ефективний метод осінньої обрізки малини, який повністю змінить результат навесні. Отже, чому саме осінь найкраща пора для обрізки? Справа в тому, що після плодоношення кущ малини потребує відпочинку. Він завершує сезон, віддає всі сили на дозрівання ягід і потім починає поступово готуватися до зими. Якщо в цей момент правильно провести обрізку, рослина встигне відновитися, зміцнити коріння і накопичити поживні речовини, які навесні підуть на утворення нових, сильних пагонів. Тож саме восени ми можемо закласти основу майбутнього врожаю. Починати обрізку потрібно відразу після того, як кущ завершив плодоношення. Не варто чекати заморозків чи затяжних дощів. Найкраще обрати сухий, ясний день. Це зменшить ризик потрапляння інфекцій у свіжі зрізи, адже волога погода часто сприяє розвитку грибкових хвороб. Спершу уважно огляньте кожен кущ. Старі гілки, які вже відплодоносили, обов'язково треба видалити повністю, до самої основи. Вони більше не принесуть ягід, але забирають поживні речовини і затіняють молоді пагони, не даючи їм розвиватися. Після цього придивіться до молодих пагонів. Серед них також можуть бути слабкі, тонкі або пошкоджені вітром гілки. Їх теж краще зрізати, адже вони не витримають зими і лише виснажуватимуть коріння. Залишайте лише найсильніші, товсті пагони, ті, що мають здорове листя і міцну структуру. Саме вони наступного року дадуть рясний урожай. Якщо ж на одному місці надто густо, краще прорідити кущ, залишивши лише кілька найкращих стебел. Малина любить повітря й простір. Загущення призводить до затінення, застою вологи та розвитку шкідників. Окрему увагу варто приділити верхівкам. Багато хто боїться їх прищипувати, думаючи, що це послабить рослину. Насправді ж легке вкорочення стимулює кущ до утворення бокових пагонів, а саме на них згодом з'являється більшість ягід. Тож, якщо ви хочете, щоб малина не просто витягувалась угору, а розросталась у ширину, формуючи гарну, зручну для збору крону, не лінуйтеся підрізати верхівки. Ремонтантна малина, тобто та, що плодоносить двічі на рік, чудово переносить обрізку. Навіть якщо вам здається, що кущ виглядає надто голим після процедури, не хвилюйтеся. До весни він швидко відновиться. Навесні з'являться потужні нові пагони, а влітку вони принесуть щедрий урожай.
Головне, не залишайте пеньків. Зріз робіть чистим і ближче до землі. Після обрізки обов'язково зверніть увагу на стан ґрунту під кущем. Це дуже важливий момент, який багато хто ігнорує. Зазвичай після роботи земля трохи ущільнюється і коріння потребує дихання. Тому добре буде легенько розпушити ґрунт навколо, щоб до нього потрапляло повітря. Потім замульчуйте ділянку шаром сухого листя, торфу, соломи або перегною. Мульча утримує вологу, зберігає тепло і захищає коріння від промерзання. До того ж вона поступово розкладається, збагачуючи землю поживними речовинами. Це своєрідна природна ковдра, під якою малина спокійно зимуватиме. Ще одна важлива деталь – підживлення. Після обрізки рослина потребує підтримки, адже на відновлення йде багато сил. Найкраще використати органічні добрива – перепрілий гній, компост або настій деревного попелу. Якщо ви прихильник мінеральних засобів, то обирайте ті, що містять фосфор і калій, адже саме ці елементи допомагають рослині зміцнити кореневу систему та краще перенести холод. Азотні добрива восени краще не використовувати, бо вони стимулюють ріст зелені, а це перед зимою шкідливо. Після підживлення обов'язково полийте кущі. Навіть якщо здається, що восени вологи й так достатньо, полив потрібен. Він допомагає добривам краще засвоїтися і сприяє глибшому насиченню землі. Однак не варто перетворювати грядку на болото. Важливо зберігати баланс – зволожити, але не залити. Якщо осінь видалася холодною, а перші заморозки прийшли раніше, ніж ви встигли закінчити обрізку, краще відкласти справу до теплої днини. Не проводьте процедуру на мерзлій або мокрій землі. Зрізи в таких умовах погано гояться і можуть стати місцем проникнення грибків. Ще одна порада, яку часто забувають – після обрізки не залишайте гілки лежати біля кущів. У них можуть зимувати личинки шкідників або спори хвороб. Найкраще все сухе гілля зібрати та спалити подалі від ділянки. Таким чином ви зменшите ризик зараження і забезпечите чистоту на грядках. Уже після того, як усі роботи завершено, варто трохи розправити кущі, підв'язати їх або поставити легку опору. Вітер і сніг узимку можуть зламати довгі пагони, тому краще зафіксувати їх м'якою стрічкою чи шпагатом. Якщо у вашому регіоні зими суворі, можна легенько пригнути гілки до землі і прикрити їх ялиновим гіллям або агроволокном. Це збереже молоді пагони від вимерзання.
Важливо пам'ятати, що малина не любить занедбаності. Якщо залишити старі гілки, вони стануть притулком для шкідників і збудників хвороб, які навесні швидко перейдуть на нові пагони. А от якщо зробити все вчасно, обрізати, замульчувати, підживити, рослина вдячно відреагує. Навесні ви побачите, як швидко вона піде в ріст, а влітку кожна гілка буде усипана великими, солодкими ягодами. Малина – рослина щедра, але водночас вимоглива до догляду. Вона потребує вашої уваги та віддячить сторицею. Тож не відкладайте обрізку на потім, не чекайте весни. Саме восени ви можете зробити для неї найкраще. Отже, друзі, не бійтеся обрізати малину, бійтеся залишити її без уваги. Бо кожен правильний зріз сьогодні – це запорука смачного і рясного врожаю завтра. Залишайтеся турботливими господарями, любіть свої рослини, і вони обов'язково віддячать вам щедрими плодами.